Як пережити горе? Коли ми втрачаємо рідну людину, зникає частинка нашого світу. Сум, тривога, злість – це природні емоції, що допомагають пережити втрату. Але водночас вони виснажують. Ніхто не знає наперед, скільки часу потрібно, щоб біль почав відступати. Ви не зможете пришвидшити процес чи змусити людину бути сильною у момент, коли нормально відчувати свою слабкість. Не спрацюють і порівняння з власним досвідом та такі шаблонні фрази, як «все буде добре» або «він в кращому світі». Проживання горя потребує часу та терпіння. Не наполягайте на розмовах та зустрічах. Дайте людині простір для емоцій, без осуду та порад. Не пропонуйте миттєві рішення, їх не існує. Просто будьте поруч. І в перші дні, і через кілька місяців. З підтримкою шлях стає світлішим.